Всім привіт! Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. У Братиславі похмуро, одинадцять градусів. Хочу вам показати, в якому стані знаходиться будівництво, що поруч з моїм будинком. Скоріш всього, це схоже на торгівельний центр все ж таки у майбутньому. Вже ставлять вікна, вони будуть і служити стінами. Ось ці будиночки вже в гарнішому стані, ніж були, але це ще не закінчення будівництва. Я бачила проект, який знаходиться поруч з цими будинками. Дуже такі вони будуть гарні і цікава задумка. Потім пізніше вам розповім. Неділя, люди йдуть в гори. Ось вона я. Трохи привела себе <laughs> до ладу, взяла в руки телефон і вирішила з вами поговорити. Чесно кажучи, останніми днями немає взагалі бажання якогось щось знімати, але зйомки і потім монтаж відео це завжди мені допомагало раніше, коли у мене поганий настрій, або я чимось збентежена, хвилююся за щось. Воно якось мене перемикало, тому потрібно було <laughs> знімати це відео, щоб не грузитися останніми подіями, які відбуваються у нашому житті, а особисто у житті моєї доньки. Можливо, хтось не знає, моя донька, вона пішла добровольцем у перший день війни, була в різних точках фронту. І от нещодавно мала відпустку п'ятнадцять днів.
Папа. Папа.
Мира, Мира. А мы гуляем с Мирочкой, нашей девочкой. Мира, Мира, Мирочка, иди сюда. Мируська моя, девочка, моя красавица, красавица наша. Красивая, красивая, красивая.
Так, пряме включення, бо у мене планується переїзд з моєї е, зйомної квартири. Я хочу вам показати, як це все у мене відбувається. Для початку я е, з допомогою тата і бабусі знайшла коробки, тому що, щоб було більш зручно, щоб я потім змогла знайти все, що я хочу знайти, і кожну коробку я буду підписувати. Так, для початку. Якщо що, не лякайтеся <laughs> моєї квартири. Це все переїзд. Так, ось о, коробочки. Я вже почала. Це моє все взуття. Берцы, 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 туфлі, кроссовки. Там ще берці. Це все моє взуття. А те взуття, що я буду ще носити, я його ще потім не складувала. Ось тут вже чисто. Так, у мене скотч. Ось тут вже теж нап... А, забула. Наполовину чисто. Тут у мене поки що безлад. Йдемо далі. А ось тут починається великий треш. Оце коробки. Оце коробки, оце коробки, це е, пер, ця і ця коробка, а, ну, вони в мене вже повністю в моїй військовій формі. І це не остання така коробка. Далі я вже очистила оцю поличку, оці шухлядки. Це те, що мені потрібно. Перша коробка у мене буде книжки, я поклала. Далі у мене канцелярія, техніка, лікарства, пазли. А це у мене коробка моє шитьё. Ну, короче, <laughs> не показываем этот момент.
Переїзд продовжується. Я не знаю, скільки коробок прийдеться, но я впевнена, що впораюсь, у мене іншого виходу немає.
Ця відпустка закінчилася на три чи чотири дні раніше, тому що їх терміново викликали. Батальйон переїхав у інше місце. Там дуже гаряче. Вона вперше прям в такому пеклі, як вона каже. І вона там лише тиждень, але нам здається, що минув вже місяць, бо це дуже важко. Вони, коли приїхали першу ніч, спали на землі, у спальних мішках. Вона захворіла, водій теж у нього температура. Вона взагалі не медик. За дипломом актор-режисер, а працювала до війни педагогом-організатором у школі. У неї немає медичної освіти, але вона зараз одна з водієм виконує обов'язки фельдшера. Вони вивозять поранених хлопців, надає їм першу домедичну допомогу. Я просто це розповідаю, можливо, для тих, хто вперше зайшов на канал і не розуміє, про що річ йде. І от вони приїхали, першу ніч ночували на вулиці, у спальних мішках. От, пройшов тиждень, в принципі, мало що змінилося. Вона з водієм Ночують і знаходяться протягом дня у машині, у якій же ж і забирають хлопців. Немає де ні помитися. Ну, зараз, каже, там якийсь є поруч туалет, хоч можна туди ходити, а вже не десь у лісі. І вдень, і вночі вони вивозять поранених, буває коли як, але це дуже важко. І я чую її голос, він іноді бадьорий, іноді такий подавлений. Їжею їх не забезпечують, вони <laughs> самі собі купують її у магазині, сухомятку, так і живуть вже тиждень. І є ще багато чого, того, що я не можу вам сказати, тому що я не хочу зашкодити її. Але ситуація дуже важка. І не все те, що пишуть в новинах і говорять зараз про їх батальйон, це правда. На жаль, нам не говорять цю правду. І це дуже сумно. Знаєте, вже минув тиждень, і я трохи прийшла до тями, але тоді, коли вона їхала, ми навіть не знали, куди вона їде, вона нам про це не говорила, вона сказала просто, я буду в такій-то області, і все. Потім ми вже вибили з неї цю інформацію, де вона саме знаходиться. Вона не дуже нам щось розказує, бо хвилюється, щоб ми не переживали, от, береже наші нерви. Я просто шокована, як вона взагалі тримається в цих умовах. Не помитися, не поїсти, не сходити нормально в туалет, не поспати нормально, в машині холодно. Бідна дівчина. Просто. І я хоч думала, що там є ще хтось, окрім її і водія, тому що у неї немає медичної освіти, розумієте? І все, що вона навчилася, це, ну, курси були, ну і на практиці вже, як надавати допомогу хлопцям. Але вона молодець, робить те, що ніколи не робила, і каже, що немає ніякого страху.
І знаєте, я сьогодні з нею розмовляла, і вона каже, ми сьогодні там вивозили одного військового пораненого з сімдесят другої бригади, навіть не з їхньої бригади. І він сказав дякую. І каже, ти знаєш, ма, це для мене сама велика нагорода. Просто дякую, що вони там є, що вони не збігли нікуди, що вони виконують свій обов'язок, не зважаючи ні на що. Як я <laughs> взагалі, да, це все витримую, можливо, мене подивляться родичі, і у вас теж є діти чи чоловіки на війні. Знаєте, я, я як людина віруюча повинна всю свою надію класти на Бога, але це дуже важко, я вам скажу відверто, це дуже важко, тому що ми бачили випадки, коли навіть у віруючих сім'ях гинули діти і так далі, і це дуже важко. Але, знаєте, в один момент я зрозуміла таку річ. Я спілкувалася смс-ками зі своїм колишнім чоловіком, який дуже переживає, звісно, за свою дитину. І, знаєте, я вірю, що це прийшло від Бога. Я йому сказала такі речі, і я на цьому просто стою. Це мій зараз фундамент, це моя зараз основа. В Біблії написана така історія, коли ізраїльський народ, Бог його вивів з Єгипту, і от вони, ще нічого страшного з ними не сталося, а вони постійно е, жалілися, роптали. Вони казали таке, що нас всіх уб'ють, ми помремо з голоду, ми помремо там без води, нас уб'ють і наші діти достануться на з'їдіння ворогам і так далі. Вони постійно це, знаєте, роптали. І Богу це було дуже неприємно. Це його настільки дратувало, що вони не довіряють йому. Ще нічого поганого не сталося, вони вже наперед малювали такі картини і просто були незадоволені і, тобто, не довіряли Богу.
І Бог терпів, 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 а потім сказав, от те, що ви кажете в своїх домах, про те, що вас уб'ють, і діти ваші достануться на добичу ворогам вашим. Я не пам'ятаю, як вже там дослівно написано, але Бог сказав, що те, що ви кажете в своїх домах, те і буде, значить, у вашому житті. І, знаєте, я прям сказала собі і сказала, ну, Сергію, що давай не будемо ми, як ізраїльський народ, який е, ропще, який е, незадоволений, який не довіряє Богу, ще нічого не сталося, ми вже малюємо якісь картини і так далі. Я кажу, давай будемо вірити у найкраще. Не то, що давай будемо вірити, я, я просто це знаю, що е, життя моєї доньки, життя моє, життя ваше, воно у Божих руках. І можна померти навіть тут, у Братиславі, коли ти переходиш дорогу, або їдеш в машині, або їдеш в автобусі, або просто ти можеш зранку не прокинутися, і все. Тому що твоє серце зупинилося. І я знаю, що життя дає Господь, і життя просто забирає Господь. І я знаю, що не всіх на війні вбивають. І життя закінчується тільки тоді, коли Бог скаже, все, я забираю цю людину. І я, от, знаєте, просто вхопилася за це слово і просто вірю в це, що я довіряю свою дитину Богу. Да, мені важко е, розуміти про те, що вона все проходить, що їй холодно, що вона не може помитися. Ну, якісь такі дрібниці, розумієте, що вона бачить е, цілими днями цей жах, і ми зараз постійно з нею переписуємося, зізвонюємося. Вона іноді навіть не хоче нічого говорити, е, іноді пише, що у неї не буде зв'язку, щоб ми не переживали. Тобто це все, ну, зараз наше життя змінилося. Ми переживаємо. Е, тобто, якщо ми розмовляли вчора, я вже зранку пишу їй, або вночі пишу, або вночі буває таке, що я раз і пробудилася, не розумію чого, я починаю одразу молитися, бо я не знаю, що там з нею. Ми повинні підтримувати її і продовжувати жити, не дивлячись ні на що. Хоча, ну, скажу чесно, це дуже важко, дуже важко. Тому ось таке у мене слово сьогодні для себе, для моїх глядачів. Можливо, для тих, хто знаходиться у подібній ситуації.
Моліться. Також, знаєте, те, що мені допомогло, це у нас в церкві якось була молитва за людей, і до мене підійшла дружина пастора і каже, за тебе помолитися? Я кажу, да. Вона каже, є конкретно якась потреба? Я кажу, да, за Аню. А Аня в цей час, якраз це було тиждень назад, вона їхала туди, на фронт. От. І, знаєте, мені сподобалося, як вона молилася, Лена. Вона сказала такі слова, які написані в Біблії, що навіть якщо вона буде проходити плам'я, воно її не опале. Якщо вона буде, не знаю, як українською мовою, буде проходить среди вод, они не потопят ее. І от, знаєте, прям це слово Боже, воно написано в Біблії, воно мене прям так вдохновило. І я теж на, от, на цьому стою і всю свою надію покладаю на Бога. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, скоро зустрінемося у наступних відео з гарними новинами.